One, two, three, come on!
Come on, come on. Привіт! Ви на каналі Hacker T V. І сьогодні вам покажу, як скачати War Robots взлом. Ось. Так. Заходимо в Firefox і заходимо на цей сайт. На цей сайт я поставлю ссылку в описании. Зараз подождіть. Так. Заходимо, і тут пише: обична версія, взломана на безконечні патрони і ракети. Цю я скачав: взломані на безконечні патрони і ракети. Взломані неактивні боти до восьмого уровня, кеш розпаковувати в Skype, Android O B. Ну, загружаєте, які хочете. Наприклад, те, що я. Заходите. Подождіть. Так, і у вас почалося. У вас має бути тут бач, е, ну, подивіться. Коли у вас загрузилося, е, я вам покажу, що далі робити. Так, мене вже скачалося. Заходимо. War Robots. Установити. І ждемо. Мене зараз воно не буде скачуватися, бо мене вже він встановлений. Мене буде писати, що в мене вже він є. Так що, якщо у вас вже є е, е, ігра, вам потрібно видалити і знову загрузити. Так, заходимо в War Robot. Коли зайду, коли я зайду, продовжимо. Бо мене тут загружається. Кстати, якщо ви хочете, щоб я знімав Critical Ops або Minecraft, напишіть в коментарях, яку, яку ви хочете, щоб я ігру е, е, ну, знімав. Так, у мене вже зайшло, я можу грати. Я показую, що це не брехня. Так.
Беру ось, наприклад, його. Дивіться, я зараз стріляю. Бачите, мене вже вроді кінчається, але я все одно стріляю. Ось в мене безконечні патрони. Як бачите, я ні, я не монтував. Це не фейк. Ну добре, ребята, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, я буду знімати нові відео. Всім пока!